Здоровенькі були, мій любий глядач.
Hello, ladies. How are you?
Сьогодні Чувак нуль один пропонує тобі легкий, цікавий і потішний погляд на гру під назвою Super Meat Boy! Це тобі не в Call of Battlefield постріляти. Це тобі не Барбі пригоди Рапунцель.
A varázspálca ragyogás vár rá.
Це москаль мені впоперек м'ясний парубок. Це кіста у горлянці геймера, що дарує зламані пальці, анігільовані нервові клітини і навіть інколи розлад шлунку.
Кали там ці сечі.
Чи це тільки в мене? У дві тисячі десятому році хлопці з Team Meat виродили, вивергли, вилупили інді-стрибанку про пригоди м'ясного шматочка, що усіма силами намагається врятувати свою кохану пластерну дівчину від зловісного професора Тоуфу. Цікаво, де вони брали натхнення? Понад усе плавить мозок той факт, що п'ятисекундний рівень доводиться проходити годинами. А тебе не цікавить, як у це можна грати на консолях? Як можна проходити такий нервокор на ось цих пластмасових пипках?
По кругу.
Я не хочу пропагандувати
Пропагандувати.
П К як найкращу ігрову платформу, але ж кому по приколу?
Ну, а мені це по приколу.
Ці розробники справжній прошарок.
Прошарок кровосисев.
А вже ж є складніші та більш нервово-вибухові ігри, але Meat Boy теребенить мізки по-особливому. Певно, то через рівні, де забагато червоного кольору.
Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них.
Тож, якщо ти грав, а ще й пройшов м'ясного хлопця, ну, мужик. А якщо ти ще не бавився у Super Meat Boy! Моя тобі порада, краще цього не роби.
No.